Зараз ви навчитеся використовувати у своїй французькій мові таке слово, як dont, гарнесенький носовий. Якщо ви не знали досі, що таке dont, а до речі, ми цю тему сьогодні вивчили на курсі ÉDITO B1, якщо ви ще не з нами, приєднуйтеся, то слово dont – це займенник, слово, яке замінює прийменник de, який іде в зв'язці з дієсловом. Ось тут зразу залишаю вам табличку з такими дієсловами, які керуються прийменником de. Далі наводжу приклади використання dont. Отже, приклади керування дієслова плюс прийменник. Avoir peur de – боятися. S'occuper de. Il s'agit de. Avoir honte de. А тепер увага, як цей dont залучити в речення. Коли ви ставите підмет, іменник, і далі ви його описуєте. Наприклад, це фільм, про який іде мова. Так ось це слово «про який», «який», «яка» буде перекладатися словом «dont», який замінює прийменник «de». А тепер увага, приклад. Le film dont il s'agit, c'est une comédie. Les animaux dont il a peur, ce sont des grands chiens. Les enfants dont tu t'occupes viennent de ce quartier. Свої приклади пишіть в коментарях і не забувайте, чим більше, тим краще. À très bientôt.